Так, шановні приколи. Знімаю. Хочу показати вам такий повний цикл. Як працює цей станок. Я, може, вже і показував, я не пам'ятаю. Коротше, капсуля я на ньому не засовую, бо цього трубку для подачі капсуля. Ну, тут і порох подається, і капсуль запихає вона теж. То я не, не запихаю, бо її треба. Чуть-чуть нижче посадити, я не хочу відкручувати, регулірувати. Або так як вона подає, то Коротше, капсуль застригає трохи в нюю, там зазор робить, і, і не повністю залазить в гніздо. І він заклинює барабан, цього, цього крутілка не крутиться, і ти тоді махаєшся. Коротше, капсуля треба тягувати назад. через всяку там, ну коротше, приспосаблюватися, щоб його витягнути. Е, вот. Гільзи обжимається воно ну, коротше. Типа ти його запхав. Вот. Ще зараз заклини. В общем, обжимається гільза. О. То акуратно треба, там ще дозатор пороху вон, Ну він то прикріплений хорошо, але от даже, щоб мені показати, тут треба впертися в стіл. Рукою тримаєш стіл, бо тобі треба витягнути гільзу. О! О! Гільза заклинила, бачите. Я ж її маю пальцем легенько достати. Так? так? А вона не достається. Бері, відкручує, воно вон. Воно все крутиться. Види? Це перший прикол. От зараз бери грайся, бо воно вон воно ж видно. Де крутиться все. От я кручу. Знач, де вона гайка крутиться. Крутиться, вся обцяє. Ну, воно фіксується, коротше. Але нащо я маю його з ним бавитися, якщо воно не таке, як треба. Так не повинно бути. Я його як законтрагаю, то воно як я маю витягнути тепер гільзу? М? От покажи людям, покажи людям, як ти патрони заражаєш. От ти зробив станка, ти його зробив. Покажи, Ладно, я поставлю на паузу, бо це довга історія. Покажи людям, як ти заражаєш патрони. Покажи. Щоб ви собі розуміли, я відкрутив гайку, яка обжимає гільзу. Пожалуйста. От вона. Вона не витягується. Дивись, як тиснує і не витягується, бач? Що у нас сидить, блядь? -о. О! Обжали. <с> Тепер закручуємо назад, блядь. Ну, ну то. Я хуйознаю. Я не знаю, що сказати, блядь. Таке в особі. Підлізти нема як. Щоб щось зробити, нема як. Закручу тоді, поставлю. Бля. Вот, нажив, закрутив. Типа гільза обжата. Да? Ну, сюди вставляється капсуль. Давайте спробуємо. Давайте попробуємо, щоб ви не казали, вот, капсуль. Щоб ви не казали, що <кій> я щось не так роблю, блять. <кій> щоб капсуль в гніздо попав, то вже треба вцілити. <кій> я офігею. Так, ну що. Айда, пробуємо попасти. Ще а чекай, ні, ні, не так, не так, не так, не так. Так ось сюди заходим. Тут о, воно має сісти. Тут сідає, А на капсулі чого воно не, про, не просідає. М? Як попасти мені? Точно на капсулі? Йтами, це взагалі жах. ну як ти, ось тут просідає його, гільза. Сіла. йдемо далі. Тут просила, о. Тут для навъеха просила. А тут на капсуле. М -м. О, а ну. Попробуем. А, штатива заберем. О. Блять, аж страшно, нахуй. Аж страшно, блять, что? Так, а ну. До Доса... посадила капсулю, как думаете, нет? Ану, пробуємо. Все. Бач? Не витягниш, бо зафіксовано. Воно. І не покрутиться, бо кусок капсуля в гнізді і кусок капсуля в гільзі. Тепер покрути барабан. Ставиш на паузу. От. Тепер о. Заклинило. Тепер, знаєте, щоб достати казу, щоб це все достати. Знаєш, що треба зробити? Ти не підлізеш ніяким навойником сюди. Щоб його вибити капсулі. Як ти його, ну. Ніяк. Ну, коротше, там типа можна було, так? Да? Ну, я не то, що придумую, ну просто от. Ну от результат на картинку показує. Як тобі що робити? Це цього трубку, щоб вона сильніше продавлювала капсуль, її треба прокрутити чуть-чуть нижче. Посадити. Тепер, то мені що робити тепер? Відкручувати дозатор пороху, який я присобачив, більш-менш хорошо, все там, Відкручувати, щоб. А, або трубку прокручувати. хорошо, Прокрутимо трубку, то повернеться дозатор поруху так, що воно впреться сюди. О. Коротше, прикол. То тепер що? Розрізати гільзу треба. І щоб достати капсуль, його треба вибити назад. І тоді подасться гільза. тоді виймем. Ставлю на паузу, витягну, покажу. Тепер йдемо далі. гільзу я розрізав, щоб її достати. Треба тобто не викидати, блядь, бо Що скажуть, ну коротше, розрізав. Тепер той капсуль там нахуй не нужен. Бо ти ніхера не зробиш, блядь. Тепер береш. Магніт і такого достаєш. О! Бач. ось такі то пироги. Перейдем далі, що там? Запись, де, да? Хорошо. Так що, як ти казав, блядь, бери вручну молоти, А во. Барклай, тра та та всі діла. О. Станка купив, блядь. Правду люди казали. Купляй то, що провірено людьми. Купляй то, що провірено людьми, а не то, що починаєш все спочатку. Так, да, я щось буду знати, звісно, я вже купив цей металолом, один, другий. То я тепер десятому закажу, що не дивіться в ту сторону саморобних станків, бо то параша. Все. Що ти. Ну що Ну що? Що тут я неправий? правий? Скажеш, що я хейтер, Спочатку сказав, що станки хороші. Так, да, той бретон ще був ніяк. Там ще плюс-мінус. О! Дозіруємо порох. Всипали порох. Так, трошки довге відео. Ставлю на вагу, бо я... Контрагаю, скажімо так, 1,74. Так само, як той дозатор пороху. Відрегулюваний на 1,7. Чого він всипав 1,74? Чого? Баби хочеть що? Я от не розумію. Того я і хочу купити той РЦБС, щоб воно було на щось похоже. Хіба може м'яковські дозатори то там. Може воно дозірує нормально? Бо я питав, хто каже, що якщо ти купляєш м'яка, типа мерка там є, ну вона йде на 32 грами по американських стандартах, то цой. Е, ну, коротше, як би. По американських стандартах то воно. Може тобі буде хватило, Якщо в этом вистачає, допустимо, 32 грамів було взяти такий балончиком. Розрівнюю роз... собі цей. Контейнер рісь. Не знаю. Контейнер рейс. Досила їм туда. О. Дослали. Ставлю назад на вагу. Вторую, відщитую. Три. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. 10 картечен, 10 картечен, 10 штук у нас получается 35 грамм, так, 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 стоп, вон там что, не ветку, покажу вам, что вон от его, Закриває. А я зараз... Ну ладно, хай вже так буде. Нема де штатива прикріпити. прикріпіти. От, нарізаємо зірочку. Відкося. Не поняв, а що воно ж. Вже не нарізає різ... різ... різі ручку, блядь, блять, заебало. Шо таке? Продовжуємо. <coughs> Там воно все нормально було, просто я щось... Коротше. Видно, так? Да? Попадаємо сюди. Не попали, бач? Не попав з першого разу. Подаємо ще раз. О! Є. Попали. Тепер бо ж мені ручку треба нажати, то я літаю туди і сюди. Рідко. О! Ну, щось нарізає, якось не чувствується, що воно нарізає ту зірочку, блядь, Руками незручно, от пальцями мішається охерня. Тут той має бути баскетбольне кольцо то що. Подає ой. Бля. Картеч? Ну, щось воно, щось воно щось не дожимає, щось я після того, як я капсуля витягнув. Тепер дожав. Коротше, ви бачите, що ти замість того, щоб... Та воно щось. Ану. Вон... Не нормально, в принципі. Коротше, якось так. Нема що казати. Я не знаю, що казати.